Десниця, мощовик в мініатюрі святого для храму, для розположення реліквії, мощей або святиньки, куди можуть преклонятися паломники, прихожани. Дана основа, вона виготовлена з базальту вулканічного походження, чорного кольору. Сама десниця, рука святого чи святої, вона вилита з латуні, покрита золотом, покрита сріблом, чорнінням, прикрашена такими гарними каміннями, які закріплені повністю вручну. Також по мощовичку закріплені каміння вручну. Для того, щоб вставити мощовичок, мощі відкручується дуже легко, витягується, вставляється. Ці ножки регулюються для того, щоб розположити десницю на поверхні рівномірно, щоб вона стояла. Всі характеристики вказані на нашому сайті. За посиланням під відео ви можете перейти, а також там замовити наші контакти, сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю. Чекаємо на ваше замовлення.